Чай із гілок вишні – це не лише смачний напій, а й справжнє джерело користі для організму. У цьому відео ми розповімо, як приготувати такий чай, які він має властивості і чому його варто спробувати. Гілки вишні здавна використовували у народній медицині. Вони багаті на антиоксиданти, вітаміни й мікроелементи, які сприяють зміцненню імунітету та очищенню організму. Такий чай допомагає боротися із запальними процесами, підтримує здоров'я шкіри і навіть сприяє релаксації після важкого дня. Щоб приготувати чай із гілок вишні, вам знадобляться молоді гілочки, які найкраще заготовити навесні чи влітку. Гілки нарізають на шматочки завдовжки п'ять-сім сантиметрів, добре висушують у тіні, а потім заварюють у гарячій воді. Напій має приємний аромат із легкими фруктовими нотками. Чай із гілок вишні. Як приготувати правильно? Готуємо чай із гілок вишні за кроками. Це не лише ароматний напій, а й можливість відчути зв'язок із природою. Ось детальний рецепт, який допоможе вам створити корисний та смачний чай. Що знадобиться? Молоді гілочки вишні п'ять-сім штук. Найкраще підходять гілочки, зібрані навесні, коли дерево ще повне сил після зимової сплячки. Якщо ви збираєте гілки влітку, краще обирати ті, які не старі, без пошкоджень. Чиста вода – один літр, каструля або чайник для заварювання. Кроки приготування. Підготовка гілочок, обрізання і промивання. Наріжте гілочки на шматочки завдовжки п'ять-десять сантиметрів. Після цього ретельно промийте їх під проточною водою, щоб змити пил чи можливі забруднення. Сушіння. Якщо ви готуєте гілки про запас, дайте їм висохнути. Сушити найкраще в тіні, у добре провітрюваному місці. Зазвичай це займає сім-десять днів. Готові гілки мають бути сухими, але зберігати легкий природний аромат. Заварювання, кип'ятіння. У каструлю налийте літр води та додайте підготовлені гілочки. Доведіть воду до кипіння. Настоювання. Коли вода закипить, зменшіть вогонь до мінімуму та дайте напою потомитися ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так гілки віддадуть максимум корисних речовин. Фільтрація. Після того, як чай настоявся, процідіть його через ситечко. Готовий напій має легкий бурштиновий або золотистий відтінок. Подача. Розлийте чай у чашки, додайте мед або лимон за смаком. Це підсилить користь та зробить напій ще смачнішим. Чим корисний такий чай? Має легкий сечогінний ефект, допомагає виводити токсини.
Покращує обмін речовин завдяки антиоксидантам у складі гілок. Допомагає зменшити запалення в організмі. Має заспокійливий ефект, ідеально підходить для вечірнього чаювання. Як зберігати гілки для чаю? Зберігати сушені гілочки найкраще в паперових пакетах або полотняних мішечках у темному та сухому місці. Вони можуть зберігатися до року, не втрачаючи своїх корисних властивостей. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати смачний і корисний чай із гілок вишні. Якщо у вашому саду є вишневі дерева, просто під час зимової обрізки залиште кілька гілочок для чаю. Якщо ви вже маєте сушені гілочки з минулих сезонів, саме час приготувати чай і відчути теплоту літа навіть у холодну пору року. Діліться цим відео з друзями, які люблять натуральні напої.